Ксенія Собчак встигла втекти з Росії, бо дізналася, що вдень, а саме 26 жовтня, її хочуть затримати силовики з підозрою у вимаганні. А ініціював все це чоловік путіністки Тіни Канделакі, який займає в Ростеху посаду директора з особливих доручень Василь Бровко. Далі в відео я розповім, як розгорталися події. Друзі, поки ви дивитесь це відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. Щоб виїхати через Білорусь до Литви, Собчак купила два квитки на літак, щоб заплутати оперативників. Нині Собчак не без труднощів врятувалася від силовиків, які приїхали затримувати її у ВІП-термінал аеропорту Внуково. У межах кримінальної справи, порушеної за заявою чоловіка Тіни Канделакі, йдеться в телеграм-каналі російського політтехнолога Станіслава Бєлковського. Вона виїхала з Москви ще вночі у вівторок. При цьому вона вчора купила авіаквитки через інтернет до Дубаї, а сьогодні до Туреччини. Це вона зробила, щоб заплутати оперативників. У результаті вона в'їхала в Литву через Білорусь, цитує ТАСС слова співрозмовника в правоохоронних органах. Як же розгорталися події? Спочатку затримали комерційного директора Собчак Кирила Суханова за вимагання. Потім оперативники завітали в заміський будинок Собчак буцімто з перевіркою, яка вже не була вдома. А сама Собчак відреагувала на арешт свого підлеглого та заявила, що вважає справу проти свого комерційного директора маячнею, сміхом і тиском на журналістику. Хочу сказати, що особисто мені не подобається стиль журналістської роботи Собчак. І чому саме зараз вирішили взятися за Собчак, мені також не зрозуміло. Одне я розумію, що путінський режим слабкіший, тому і замилюють очі росіянам біганиною за Собчак і подібними. Але одне тішить як українку, що негараздів в Росії з кожним днем стає все більше і більше, а отже розкол Росії неминучий, економіка слабша, санкції набирають обертів. Військовий потенціал втрачений на десятиліття в Росії, і це добре. Друзі, а ви висловлюєте також свою думку в коментарях з приводу арешту Собчак. А моїм любим українцям хочу побажати всього найкращого. Обов'язково знаходьте щасливі моменти в кожному дні, незважаючи на війну. До зустрічі!